А, чекайте, у нас тут жінка займається такими питаннями, даю їй трубочку.
Почекайте, даю чоловіку трубку, ага.
Вітаю вас! Ви виграли 30 тисяч гривень.
Серйозно? Ну, супер. То я, певне, вашого сина з тюрми відпускаю.
У мене син в тюрмі.
Ну та. Але чекайте, а що там з моїми грошима?
Та які гроші? У мене син в тюрмі.
Та ж я кажу, з сином все буде добре. Дайте мені мої 300 тисяч.
Ну, давайте дані картки, і будуть гроші.
Чекай, чекай. Голос якийсь знайомий. Свєтка, ти?
Я.
Та це ж Петька з сусіднього офісу.
Тоді давай я зараз до тебе зайду, картку принесу і за мого сина перетрем.
Що? В тебе ж нема сина.